Добрий день! Керівник гуртка Школа безпеки Скрипак Олександр Георгійович. Сьогодні ми поговоримо про безпеку на залізниці. Залізниця – це не тільки зручний транспорт для подорожей та поїздок, а й зона підвищеної небезпеки, причому двох видів: наїзду рухомого складу і ураження електричним струмом високої напруги. Це все свідчить про те, що знаходження в зоні залізниці може бути смертельно небезпечним. Однак, незважаючи на існуючі правила, деякі підлітки розважаються на залізничних коліях, чіпляються за авточепи і підніжки вагонів, шукають забав, нараджають себе на небезпеку для того, щоб розмістити екстремальне фото в соціальних мережах, виділитись серед друзів, не розуміючи, що гальмівний шлях поїздів в середньому становить шістсот-вісімсот метрів, а номінальна напруга в контактній мережі складає двадцять сім з половиною тисяч вольт. Діти, пам'ятайте, дотримання правил поведінки на залізничних об'єктах збереже вас від фатальних випадків.
На залізниці треба суворо дотримуватися правил безпеки. Необхідно переходити колії тільки у призначених місцях, здійснювати посадку на поїзд тільки з боку перону, підніматися у вагон після повної зупинки поїзда. Наближаючись до залізничного переїзду, уважно стежити за світловою та звуковою сигналізацією та положенням шлагбаумів, переходити колії тільки при відкритому шлагбаумі. Забороняється переходити та перебігати колії перед поїздом, ходити по коліям, підходити ближче, ніж на пів метра до платформи, підлазити під вагони, підніматися на дах поїзда та конструкції мостів, класти сторонні предмети на рейки, залишати дітей без нагляду, використовувати навушники та мобільні телефони при перетині залізничної колії.